Привіт, дорогі мої підписники, з вами я, Коля Пропро. І вітаю вас з Новим роком. Сьогодні Новий рік. Зараз двадцять нуль вісім, ще чуть-чуть до Нового року. Дивіться, яка у, у мого чувачка шапка новорічна. Ми граємо в гру Стікмен. Яку б ви мені зброю посовітували? Я би попробував взяти ой, ой, отакі карти. А мій суперник не рандом вибирає. О! Оця карта може його. Ай! О, оця карта його відіб'є. О, оця зелена його пригвождає, так що він не може втекти, поки її дійство не закінчиться. Ну, а оця карта ви виділи, що червона творить. Ну, а фіолетова може бац телепортувати. Я постараюся вам продемонструвати багато різних зброй. Ой, я відвлікся. В новому році я хочу побажати вам всього-всього найкращого. Багато здоров'я, багато успіхів у житті, щоб все складувалося, як ви хочете. Вітаю вас з цим новим роком. дві тисячі, з новим дві тисячі двадцять першим роком. Куба. Він сам себе завалив просто-напросто. О, хоба. На. І на. І на. І получай. Хоба. Ви бачили, як я відразив стрілу жорстко? Віддалі. Ай, та як же жорстко ти мене коцаєш? Я повернуся. Вибачайте, що мушу відклонитися. А, ну, у мене таке буває. Оба. Вибачайте, будь ласка. Так ось, я вас дуже люблю. Я до наступного року хочу набрати десять тисяч підписників. Ви мені в цьому поможете? Все в ваших руках. Якщо ми наберемо десять тисяч, то це буде для мене великий подарок. І на моє день народження, і на всі свята, і на Святого Миколая, а як в Росії кажуть, Нікола, Святой Ніколай, і на Новий рік. Коротше, на все, все, всі свята. Це буде від вас всіх общий подарок. Так що підписуйтеся, ставте лайки і нажміть на колокольчик.
Ну, а я повертаюся до битви. На, получи еще раз. Хоба, мимо мазила, получи. А, получай. Я знаю, що ці карти багато раз кінчаються. Блін. Я зараз не буду говорити, наслаждайтеся просто музику і битву. Ви не думайте, що я не хочу з вами говорити, я просто вам дав понаслаждатися. Розумієте, цей вистріл мені вреда не наносить, а от йому ох якраз і наносить. Ай! Ладно, буде вже бігати навколо дооколо. Давайте інші зброї спитаємо. Наприклад, м, многі мені напишуть в коменти, що сюрікени. Не переживайте, ми всі види зброї використаємо. Оба! О! На! На! Получай! І лови ще один. Ага! На, получай! Ай-яй-яй-яй, треба тікати від сука. Піс. Де ти, жовтий? О! Також ти не схож. Інша зброя. Оце. Ну це я. Ох. А давайте тут перевіримо цю зброю. Хоба. Видите, ось які тут. Ох, зараз комусь бу- не пощастить. Я повернуся, коли будуть виступати противники. Ого! М, Тільки я хотів нажати на паузу, вже противники тут як тут. Ой! І босяк. Ох, це вам не повезло, пацани. У мене перчатка Таноса смертельная. Ах ти.
Ого! Ви віддалі, як мене підбросило. Зараза! Є-є-є, не чіпайте мене, прошу вас. А, не чіпайте, а то будете мати неприємності. Школу про-про. На. Ну, не дуже довго ми протрималися. Давайте, ну, скажем, за цю цю кувалду. Ага. На. Ого! Ви видите, що це, що це творить? О! О, ба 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 ба. <laughs> На. Ой, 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 ой. Якщо треба кудись втекти, просто пригвождаєш, пригвождаєш себе на п'ять секунд. І, будь ласка. Оп. Знов рано. Видите? Пару секунд. Ой. Пару секунд і мене зараз тут роблять. Ай. Так. Давайте я поставлю на паузу і відключуся, е, коли я вже здохну. Ну, а зараз я протестую ще дві зброї і, напевно, вже перейду до інакшої гри. Або щось новеньке протестуємо. Ну, ви мене всі скажете, що нудно. Ну, насправді не дуже нудно. Видите, як він жорстко всіх дамажить? Він повернеться, хоч швирніть його до боса. Хочете? Гру скачуйте. Вона називається Оба! Ой-ой-ой! Він дуже опасний в грі Стікмен. Ой, ай, ай, ой, ай, ой. А, Стікмен або Стікмен, десь так. На, получай. Воу.
Ладно, чекайте, поки мене уб'ють, це не дуже довго. Давайте перейдемо зразу до ще останньої зброї. Зброї. Давайте перевіримо оці кулаки, що вони можуть. Ох! Ви виділи? <laughs> Крутяк, крутяк. Уху! Запускаю кулаки! Я, я дождуся боса і хочу на ньому іспитати кулаки. Що він скаже? На вас я не буду тратити свої суперсили. От на... Ну ви виділи, просто нема шансів. Ну нема шансів. Ой! На! Напишіть мені в коменти, по скільки хочете, щоб я знімав відео. По п'ятнадцять хвилин, по десять, по, по, по двадцять чи по півгодини вообще. Напишіть, я прочитаю ваші коментарі. Або якщо хтось один написав за півгодини і ви хочете не писати комент, то просто поставте на нього лайк. Я зайду в коменти, прочитаю і подивлюся, наскільки більше лайків. На, на скільки хвилин більше лайків. Три вибори є. десять, п'ятнадцять, ну, чотири давайте. десять, п'ятнадцять, двадцять і півгодини. Вибирайте. Поки що можете вибрати. Ладно, не буду вас затримувати. Всім ще раз з Новим роком. Вітаю вам, бажаю вам щастя, здоров'я, всього-всього найкращого. І хочу, щоб ви завжди були здорові і щоб мої відосики вас підбодрювали. Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал і нажимайте на колокольчик. День-день! Всім па-па-па-па, мої дорогі, дорогі мої няшечки!